Тіло людини складається на 70% з води, а тіло львівських чиновників складається на 70% з гальмівної рідини, очевидно, що, бо воду вимкнули. Вітаю, з вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. І ми з вами зустрічаємося на каналі YouTube і телеграм-каналі Офіс Українця, на TikTok сторінці TikToker Токер. І ми з вами, як народ, платники податків, джерело влади, обговорюємо дуже актуальні <clears throat> проблеми і новини. І сьогодні, я думаю, як ви вже здогадалися, ми будемо балакати коротко про проблеми і причини, куди ділася львівська вода і які були цьому причини. Отже, я думаю, що це яскравий приклад того, що Україну і місцеве самоврядування, і в загальному не так нищить війна, не так нищить ракети, як корупція. І зараз <clears throat> ми будемо розбиратися, чому, на звичайному прикладі, як, що там у Львові з водою. Отже, у нас у Львові ми маємо при владі таких інтелігентних, вусатих вуйків, чесних, в вишиванках, які завжди нам розказують, що ті вуса ніколи не брехали, що ті руки ніколи не крали. І після нестачі води у Львові все почало випливати на поверхню, і хто аналізує, розуміє ситуацію, зараз зрозуміє чому. Ну, така у наших львів'ян доля бути під керівництвом Самопомочі, а гасло Самопомочі і пана мера Садового, ви самі розумієте, яке: візьми і зроби. От вони взяли і зробили, відключили людям на 4 дні воду. Чи відключили спеціально, чи через поломку, значення немає. Коли людина проживає на 11-му поверсі і в неї немає води 4 дня, це дуже недобре. <clears throat> Давайте тоді переходити до проблем. Як кажуть у Львові, а що сі стало? О, ну, зараз ми будемо до загальновідомих фактів трошки перейдемо. Перший — це те, що водогін у Львові побудований в 1901 році. В цьому ж році і запрацював Львівський водоканал, який його обслуговує. Також всім це є відомо, що вода є природне багатство, вона має бути людям безкоштовно, а вже відповідно водопостачання людина оплачує, тобто за доставку води. І це, чи цю доставку робить водоканал, чи інша якась фірма, яка бутильовану воду доставляє, Значення воно не має. Тобто львів'яни з 901 року, 124 роки, платили кошти за доставку води. 19 з цих років Львовом керував пан Садовий. От. В цих коштах за доставку води закладена сума, і то добряча сума, на амортизацію і ремонт поточний систем водопостачання. Якщо взяти, просто послухати те, що нам, ну, скласти факти докупи, то ми маємо, що, наприклад, Андрій Іванович Садовий Львовом керує з 2006 року, це є 19 років. Міська рада твердить, що їм треба 10,5 мільярдів гривень на відновлення, на ремонт львівського водогону. Беремо ці 10,5 мільярдів гривень, ділимо, вони мали бути зібрані за 19 років і мали бути зібрані з людей, вони зібрані були навіть з людей, бо тому що люди платили за водопостачання кожного місяця. Якщо це розділити, у нас вийде 46-47 мільйонів гривень в місяць на ремонт, на амортизацію водогону десь поділися з водоканалу львівського. Куди вони поділися, люди за новий? Фактично люди вже оплатили новий водогін, але приходить наша влада, наші щирі вусаті вуйки в вишиванках і кажуть, а в нас грошей нема на ремонт. Ну, якби шляхами корупції, шляхами зловживань кожного місяця тільки з самого водоканалу не пропадало по 46-47 мільйонів гривень і тільки на відновлення, на амортизацію, бо тому що там ще закладені кошти і на поточні ремонти, то я думаю, люди би по 4 доби без води не сиділи. Я думаю, що не тільки без води, <laughs> там ще й, я так бачу по новинах, і ну, автомати з водою декуди порозбивали, декуди доставки води нормальної не було, навіть і цього не організували так, як має бути. Тому, шановні львів'яни, як то кажуть, пийте на здоров'я, питайтеся, де кошти. Ще раз кажу, це такий явний, який не можна було обходити випадок, коли ми бачимо, що всі ці роки Україну нищить не так сильно війна, як корупція нашої влади, як розкрадання бюджету, як кумівство, як неправдива інформація в звітах цих комунальних служб, як популізм на виборах. От. Тому Бачите, висновки вже вам робити самим про ту ситуацію. Також ефір буде записаний, викладений на сторінках. Я вас закликаю вподобайки ставити, коментувати і підписуватися на канали, пропонувати нові теми. Дуже дякую вам за увагу. Хай вас береже Господь.